Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід, я вчитель математики і хочу сьогодні розглянути е, задачу на рух. Е, ну, ось це буде задача е, сорок сім, і е, тут до неї є малюнок. Е, ну, бачимо так, що, що у нас на цьому малюнку є. Значить, у нас на цьому малюнку є червоний автомобіль, так, який їде по синій дорозі, і є жовтий автомобіль, який їде по червоній дорозі. І ми бачимо під кожним малюнком, у нас тут є підписи. Так? У нас тут написано тридцять п'ять кілометрів за годину, так, і вказано напрямок, так, що автомобіль їде зі швидкістю тридцять п'ять кілометрів за годину, і їде він саме в цьому напрямку, так, тому що е, коли ми говоримо про швидкість, нам недостатньо знати, е, скажімо так, її розмір, її величину, але також для нас важливий напрямок, так, е, в якому напрямку, так, ця швидкість застосована, бо від цього залежить результат. Ну і тут у нас автомобіль їде зі швидкістю сорок п'ять кілометрів за годину в цьому напрямку, так, і їде по такій, по червоній дорозі. Що цікаво, так, що е, час, так, який тут позначений буквою Т, і, до речі, е, це до, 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 доволі поширена практика, так, позначати час англійською буквою Т. Це, до речі, може бути і у фізиці застосовано, так, але й в алгебрі також. І ці автомобілі їхали однакові інтервали часу, і там кількість годин Т, і тут кількість годин Т. І таким чином, ось оці вирази тридцять п'ять Т і сорок п'ять Т, вони у нас будуть означати швидкість, помножену на час. А швидкість, помножена на час, це, по суті, є відстань. І це, напевно, один із висновків, який треба для себе запам'ятати. Так що відстань дорівнює швидкості, помноженій на час. І, знаючи це співвідношення, можна розв'язувати різноманітні задачі на рух, які трапляються в алгебрі, а також задачі з кінематики, які трапляються у фізиці. Ну, кінематика – це теж наука про рух. Тож, іншими словами, можна також сказати, що тридцять п'ять Т і сорок п'ять Т – це, по суті, відстань, яку подолали відповідні автомобілі в цій задачі. І таким чином, якщо ми знаємо відстань, яку подолав кожний автомобіль, а знаємо, це означає, що ми маємо вираз для цього, то ми запросто можемо записати загальну відстань, яку ці автомобілі проїдуть разом, Так, і е, наскільки більше довжина червоного маршруту більша, ніж синього. Ну, я вам підкажу, так, що загальна відстань, яку проїдуть обидві машини разом, да, може бути знайдена шляхом додавання. Так, тобто нам треба тридцять п'ять Т додати сорок п'ять Т, разом вийде вісімдесят Т. І це буде ота загальна відстань, яку машини проїдуть разом. А для того, щоб дізнатися, наскільки більша довжина червоного маршруту від синього маршруту, нам треба цю довжину, да, довжину червоного маршруту, від нього відняти довжину синього маршруту. Виконайте це віднімання і, будь ласка, відповідь напишіть у коментарях. Ну, а з вами був Леонід Українець. Дякую вам за увагу.